Привіт, я вчитель Андрій. І сьогодні я вам розповім про Speaking Clubs, тобто про розмовні клуби. Це, мабуть, буде перше відео, де я не буду взагалі ніякої критики казати, тому що це дуже корисна річ для кожного, хто вивчає англійську мову, навіть для тих, хто вивчив вже англійську мову, тому що я, навіть будучи вже вчителем, ходив на ці Speaking Clubs, тому що просто цікаво, і я люблю спілкуватися, і просто мені подобається ця атмосфера. Розповім спочатку, що таке English Speaking Club. English Speaking Club – це група людей, ну, зазвичай людей десять, скажімо так, бо якщо дуже багато, то утворюється більш-менш такий хаос. Краще, щоб це була така група, яка, у якій всі чують всіх і добре всі всіх бачать. Тобто, якщо сісти у коло якось так, то всі бачать і чують один одного. І ці, у цій групі є лідер, як завжди. Ну, це має бути іноземець, має бути англомовна людина, тому що якщо це не англомовна людина, то дуже часто люди перескакують на рідну мову. А начебто з повагою до цього іноземця люди не перескакують на рідну мову і намагаються всі говорити тільки англійською мовою. Ціль цього клуба – це просто практикувати свою розмовну англійську. І е, цей лідер, який е, сидить серед людей, тобто у колі, е, він зазвичай підготовлює якусь тему, або він інформує перед цим всіх, або навіть роздає якийсь роздаточний матеріал, е, якісь слова, тему. Якщо це Reading Club, то це може бути, ну, якби якась у соцмережах заявлена книжка, яку всі читають протягом там місяця-двох тижнів, а потім обговорюється ця книжка. Якщо це просто якась тема, то може бути без підготовки. Тобто, ну, ти можеш прийти, якщо у тебе рівень високий, і поговорити, я не знаю, про, там, не знаю, про marriage, наприклад, про е, брак, про взагалі про шлюб і про те, ну, що це взагалі таке, і яке у тебе до нього відношення. А, тобто це ніяк, ну, це дуже такий легкий формат, дуже приємний, ніхто нікого не виправляє. Тобто всі сидять і просто спілкуються. Ця людина, яка підготовлює тему, краще, щоб у цієї людини був перелік якихось скажімо так, питань, які він хоче сьогодні обговорити. Тому що інколи дискусія якби не йде так плавно, і цьому, хто організатор цього Speaking Club, треба підкидувати е, дрова у цю піч, щоб потроху люди, ну, якби знали, про що їм говорити. Бо, наприклад, там, що ти думаєш про шлюб? І людина каже: "Ну, в принципі, нормально, I think it's okay". І все, і заглохла, е, заглохло обговорення. А цей, е, якби організатор, він, е, якщо ні в кого немає ніяких інших е, думок, він починає підкидувати якісь там, не знаю, статистичні дані, або ще якісь дослідження, або ще щось, або якісь просто питання е, додаткові на цю тему, щоб дискусія продовжувалась. Головна, головна умова цього English Speaking Club – це всі говорять англійською мовою. І всі висловлюють свою думку, ну от і все. Оце така. Якщо у когось виникла якась інша думка, може дискусія піти у іншу якусь тему. Зазвичай ніхто цього не зупиняє, тому що ціль, я знову кажу, це навчитись вживати англійську розмовну мову. І все, більш нічого. Нема там ніяких правил, ніхто не ставить оцінки, тому будь-хто з будь-яким рівнем може піти туди, коли він вже хоч якось може висловлювати свої думки вголос. Тобто, якщо у вас є хоча б рівень pre-intermediate, ви вже можете спробувати піти на English Speaking Club. Можливо, вам буде там зручно, можливо, незручно, бо рівні різні там бувають, і тому, ну, дивіться, як у вас виходить. Якщо підбереться група десь приблизно вашого рівня, то ви будете відчувати себе комфортно. Якщо дуже там всі будуть розумні, то, ну, ви, може, будете себе відчувати не дуже. А, але тут все залежить від того, як вам комфортно. Багато зараз є безкоштовних цих груп. Ви можете знайти їх у кожному великому місті. Тобто загугліть десь у соцмережах або десь де завгодно, пошукайте English Speaking Club, і ви, ну, майже сто відсотків знайдете е, щось безкоштовне. А, а за гроші ви знайдете точно сто відсотків е, якісь курси, е, постійно е, організовують якісь е, speaking clubs. Що ви маєте зауважити? Щоб цей speaking club не був занадто великий. Це дуже важливо, тому що я був у групі, де було понад п'ятнадцять людей, це був хаос. Дуже погано було чути один одного, це було у альтанці біля озера, і, ну, дуже важко було взагалі спілкуватись, бо якось там сидить група, там група, і начебто Постійно всі не можуть одного слухати, бо е, досить багато шума якось відбувається завжди від п'ятнадцяти людей. Це вже дуже багато. Е, по-друге, е, обов'язково, якщо ви йдете на English Speaking Club, і він за гроші ще до того ж, е, щоб лідером був іноземець. Іноземець справжній, тобто не вчитель із цих курсів, а іноземець. Чому це важливо? Я ще раз підкреслюю, тому що навіть якщо е, українець буде вести цей е, клуб в сто раз краще, все одно всі будуть інколи перескакувати на українську і будуть щось там е, допомагати собі, собі українською мовою. З іноземцем це е, набагато рідше відбувається. Я був на різних е, clubs, English Speaking Clubs, і я помітив, що там, де є присутній іноземець, е, на рідну мову майже ніхто не переходить, бо це начебто неввічливо. Чо, чому, чому це ви при ньому починаєте щось там між собою говорити на, ну, на іншій мові? Це начебто якось не, незручно. Оце і все, що вам потрібно знати про English Speaking Club. Я дуже рекомендую всім ходити на Speaking Clubs. Це дуже класно. Це допомагає вам, по-перше, побачити, що ніхто не ідеальний, що всі роблять помилки, побачити інших людей, почути, як говорять інші люди, бо ви зазвичай чуєте тільки, скажімо так, ну, те, що аудіофайл, який записаний до підручника, і ви слухаєте свого вчителя. І ви звикаєте до тону голоса, до темпа вчителя, там ще щось. А вам треба ще чути якихось людей інших, і це дуже-дуже корисно. Тому е, ходіть на English Speaking Clubs, е, долучайтесь до цієї спільноти, ви там можете знайти, я не знаю, друзів і коханих навіть. Тобто це ще одна, е, ще одне місце, де ви можете знайти людину, у якого або у якої є спільні якісь інтереси, наприклад, вивчення англійської. Ви можете обмінюватись інформацією, порекомендувати один одному вчителя, чи ще щось там, якісь курси, що завгодно. Це дуже корисно. Спілкуйтесь більше і ходіть на English Speaking Clubs. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте питання, якщо вам е, щось не зрозуміло. Вчіть англійську правильно. До побачення.